Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо Minecraft, але, як ви бачите, не звичайний, а з модом. Але перед тим, як почати відео, я вас прошу про невеличку підтримку. Всього лише підписатися на канал і поставити лайк. Вам не складно, мені приємно. Ці будівлі я не будував, я їх, так сказати, заспавнив, але багато місць в цій мапі я поправляв, щоб виглядало трішки красивіше. Тому просто поставте лайк, підпишіться на канал і все. Ну, а ми починаємо. Мій мастер вже помер. Він мене багато чому навчив. Але я ще не готовий бути справжнім самураєм. До королівства мені йти недалеко. Казали, що там теж є якісь самураї, які можуть мені допомогти трішечки в усьому. Мій мастер був дуже сильним. Він навіть переміг одного з чотирьох драконів і отримав з нього оцю ось червону броню дракона і вогняну катану. Він казав, щоб я взяв їх і пішов вчитися до якихось інших воїнів, коли він помре. Ще я вмію ось так ось робити. Так, добре. Мені треба зробити собі щит і піду до королівства. Знайду того майстра. Звичайно, він не буде таким сильним, як мій вчитель, але він був близьким другом, і мій вчитель казав, що він також непоганий. Тому, сподіваюсь, він довчить мене. Так, треба вбити корову, щоб у мене на деякий час вистачило їжі. Так, добре. Йдемо сюди ось. Добудемо трішки дерева. Мені ж треба залізо для щита, я згадав. Можливо, знайду щось в скрині мого майстра. Ну, в скринях, бо їх там багато. Так, добре, я думаю, стількох достатньо.
Так, все. Я йду подивлюсь, можливо, щось там і є в скринях мого майстра. Так, добре. О, так, тут є залізо, добре. Мені цього вистачить, щоб зробити собі щит. Так, добре. Так, де тут є щит? Угу. Ось він. Так, добре. Треба його тепер сюди взяти і все. Я тепер готовий. Можу вирушати до іншого майстра, який мене чомусь навчить. Так, добре. Вчителю, як ви і казали, я йду до королівства, до іншого майстра, щоб повчитися в нього. Все, тепер мені треба відправлятися в королівство. Цей меч доволі зручний, бо мені випадають зразу, ну, бо це вогняний меч, тому мені зразу випадає жарене м'ясо. Так, все добре. Можу відправлятися до королівства. Далі, думаю, мені треба буде йти до Крижаних гір. Спробую свої сили. Доволі добрий меч. Добре, що королівство не так вже й далеко. Також мені ще потрібно ліжко, тому по дорозі буду вбивати овець. Мені потрібна ще одна вовна і все. Ось якраз те, що треба. Все, тепер я можу йти собі. Кажуть, що під замком короля дуже багато монстрів.
Бо там колись король знайшов золото і вирішив, навіть не засипаючи те місце, залишити його відкритим. А оскільки там дуже темно, то всякі ворожі зомбі не горять на сонці. Ось тут ось проводились скопки, і там має бути багато монстрів, але все ж таки король додумався освітити їх. Я не думав, що там є крижані гори. Доволі цікаво. Або то не крижані. Так. Якщо тут. Так, треба запитатись в якихось селян. Добрий день, а ви не знаєте, де живе майстер самураїв?
Ні, не знаю.
Він не знає. Можливо, в цього запитаю. Вибачте, а ви не знаєте, де живе майстер самурай?
Так, знаю. Він живе в іншому поселенні, десь там через річку. Ось так ось.
Ага, добре, дякую, так. Тобто він не в цьому поселенні, але все. Але я тут переночую. Ендермен. Отримай, отримай, отримай. Ой. Боляче, боляче. Ендермен не доволі сильний. Ух. Треба поїсти. Так, зайду в цей будиночок. Тут теж немає ліжка. В цьому точно. Ні, в цьому те. Тут взагалі хоч в якомусь будинку. Так, тут же сплять. Ай! Скелети і знов ендермен. Вони мені. І я ще й верстак забув. Так, добре. На ліжко мені має вистачити. А ні, мені не вистачає ще одного дерева. І заодно. Добре. Треба їх вбити. Так, добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ви ж скелети. Отримай, гори. Точно, в мене ж є щит.
Ось так тобі. Все. Мені тепер десь треба здобути дерево. Так, зомбі. Ай-яй. Можна ось тут ось. Все. Мені цього достатньо. Так. Тепер я можу поспати. Так, ось ліжко. Нарешті можу поспати. Все. Добре, треба забрати ліжко і обов'язково верстак. Все. Ні, зомбі, я тобі не дозволю. О, ні, селяна вбили. Чи зомбі. Так, добре. Вони казали, що майстер живе десь в іншому поселенні. Так, я бачу це поселення. Думаю, мені туди. Скільки він живе там, там мені мають дати точно. Ну, точно скажуть, де він живе. Так, добре, йдемо до того майстра. Знайдемо. Можливо, він десь буде. Так, треба знайти якогось селяна, який би сказав мені, де він живе. Ось один з селянів. Вибачте, а ви не знаєте, де живе майстер самураїв?
Так, знаю, але він зараз направився в замок короля.
А, добре, дякую. Угу, він пішов в замок короля. Тоді мені туди. Можливо, король мені дозволить, не знаю, що, увійти в замок, а я вже спитаю майстра, коли він буде вільний і зможе мене повчити.
Так, йдемо. Добре, що ці дві локації знаходяться поруч. Мені тепер набагато легше. Так, треба підняти. Так. І мені залишилося лише зайти на гору. І все. І так, йдемо, йдемо, йдемо. Так. Я й сюди, сюди. Йой. О, добре. Ой. І треба ж було королю так високо свою фортецю будувати. Ой. Там якийсь монстр ходить. Ох, майже дістався. Нарешті я тут. Ай. Ого, тут монстри. Невже на замок короля напали? Чого я поїсти не можу? Треба тікати від цих монстрів. Мені треба похилитись. А тут. А, все нормально. Ай, боляче, боляче. Ось так. Так. Що це за зілля випадають? Ух, ледь вбив їх. Цих скелетів. І там ще скелети. Ай, йой. Убий сам себе своїми ж стрілами.
Скільки ти вже жити будеш? Є, нарешті він помер. Що це за зілля? Так. О, це зілля, наче як. Ай, відновлює життя. Фух, ай, куди я впав? Невже в самий низ? О, ні, це пещера з зомбі. Ай. Скелети, ненавиджу вас. Фух. Хоча б життя відновив. Тепер мені знов підніматись. Не люблю, коли. А, тобто можна було набагато легше піднятися. Треба бути дуже обережним. Ого. Цей замок, мабуть, із... Що сталося? Чого тут лінія боса? Добре. Знов ці скелети. Це незвичайні скелети. Ще й нічого не видно. Наче як всіх вбив. Тепер мені треба передумати, як дістатися нагору. Знов ця лінія боса. Так, є знов ще один скелет. Тримай. Так, не скажу, що вони цікаво. А ці це що робить? Ай, ой. Це ж зі. Ага, воно і дає регенерацію. Ось тут можна піднятися нагору. Чого я зразу не помітив. Так. Можливо, тут теж будуть якісь монстри. Стоп. Це король? Чого в нього червоні очі? Якийсь він незвичайний. Невже його... Зараз... Королю! Ні, він точно ворожий. Ай, як мені його вбити? І це ще й його посіпак. Можливо, короля можна якось вилікувати? Ех, йой. Треба. Ай, скелети. Ось так отримайте. Йой, король. Король і справді сильний. Ну, тут стільки всяких різних зіль, треба їх всіх повбивати.
Ось, отримай. Королю, ось вода. Давайте домовимось. Мабуть, вже немає сенсу з ним домовлятись, бо його заразили. Треба кудись втікти і відхилитись. Тікаємо. Ховаємо. Давайте зібрати поїсти трішки. Ох, це дуже. Я знав, що король дуже сильний, але не настільки ж. До речі, він тут не може пройти. Тому я можу його так вбити. Ось так вбиваємо його. Треба буде повідомити селянам, що короля заразили і з'являються якісь дуже дивні скелети. Раніше таких скелетів я ніколи не зустрічав. Стану тут і похилюсь трішки. Все ось так отримай, королю. І майже його подолав. Треба підійти. І б'ємо його. Майже, майже подолав. Все, є. Що таке? Він відхилився? Як? Що з скелетами? Що сталося? Чого вони якісь червоні? Отримайте. Чого король захилився? Я не розумію, як це сталося. Це знов якісь червоні скелети. Чого вони червоні? Я не розумію. Це якийсь третій вид, або навіть вже. Що, мій щит зламався так швидко? Ну, без щита я не знаю, як я його подолаю. Але треба якось спробувати. Так, добре, треба. Головне, щоб зараз король не призвав своїх. Є, я його вбив. Є.
Що таке? Що стало? Я його подолав. Ух. Я отримав якісь приколюхи. Ого, якийсь меч на 7 урона, клас. Це непогано. Зілля ще треба покласти сюди. Золоте яблуко. Це навіть дуже добре. Тотем безсмертя і ще зілля, так. І ще якась штучка. І ще якісь ключики. Так, мабуть, я тут і переночую. Фух. Добре, тепер я можу поспати. Це була дуже складна бійка. Тепер треба повідомити селищу, що король був заражений якимись, не знаю, незвичайними скелетами. Стоп. Ай-яй-яй, мене хтось б'є. Ну, знову які. Звідки ви з'являєтесь постійно та? Я знову ледь не помер. А мені не треба помирати. Бо я ще занадто молодий. Ось, 9 ключиків вставляємо. Можливо, ми щось отримаємо. А, о, діамант, клас. Ух. Тепер треба піти до селян. Цікаво, що цей меч може. О, якраз тут є скелет. Йой, ні. У мене нема щита, тому я не зможу з ними битись. І я тікаю від цих скелетів. Так, добре. Мені треба якогось селяна знайти. І повідомити. Селяне, добрий день. Пам'ятаєте мене, я до вас звертався за допомогою.
Так, пам'ятаю, що таке?
Король був заражений, як ви бачите, це його меч, він був заражений якимись незвичайними скелетами і напав на мене. І також майстер, отой, знаєте, майстер самураїв,
Так, ти питав про нього, кажи.
Він, напевне, його вбив, бо скелети, не знаю, вони були незвичайні.
Так, я чув про них.
Ну, ось так ось. Тому мені прийшлось вбити короля.
Добре. Бо останнім часом ми зверталися до короля, але ніхто не повертався після цього. Тому все одно короля жалко, але нічого страшного.
Добре.
Па-па, будь здоровий.
Дякую. Ви теж будьте здорові. Ха, і справді, мене король так сильно надамажив. <coughs> А мені треба трішечки відпочити. Так, де там моє ліжко? Так, не знаю, десь ось тут ось. Ой, треба трішки відпочити.